Росіян. Окупанти за минулу добу завдали 10 ракетних та 25 авіаційних ударів. Найбільше постраждали Луганська, Донецька та Запорізька області. Також здійснили 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Про це повідомляє Генштаб. Загарбники зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках.
Окупанти намагаються створити напругу та добитися переваги на широкому фронті та проводять розвідку, щоб показати бодай якісь перемоги до 24 лютого. Так вважає експерт групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Біля Кремінної, Сватівський сектор, Дворічне, там невеличкі групи без підтримки артилерії і навіть без вогневої підтримки ББМ здійснюють штурмові дії, виключно заради виявлення наших позицій, ресурсів тощо. Отже, це перший етап, який може розтягнутися на тиждень ще, а може й навіть і на півтора, сказав, власне, він.
Російські загарбники намагаються наступати одразу на кількох напрямках на сході під Вугледаром, у районі Кремінної та під Бахмутом. Однак продовжують зазнавати великих втрат. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у Твіттер. Аналітики зазначають, що росіяни продовжують зазнавати великих втрат. Зокрема, названі елітними 155-та бригада та 40-ва бригада морської піхоти зазнали дуже великих втрат під Вугледаром і, скоріш за все, є неефективними у бою, зазначають у огляді. У розвідці прогнозують, що з наближенням річниці початку повномасштабної війни окупанти опиняються під все жорстокішим політичним тиском. Може бути так, що Росія заявить про захоплення Бахмута під річницю незалежно від реального стану справ. Якщо ж весняний наступ закінчиться нічим, напруга всередині керівництва Росії вочевидь зростатиме, додають в огляді.
На Росії самоліквідувалися 6 строковиків. За даними РосЗМІ, в бліндажах у Курській області вони розпалювали піч і необачно хлюпнули туди горючу рідину. Після цього пролунав вибух, двом вдалося врятуватися, тіла шістьох наразі шукають.
Попри те, що Росія зібрала за 200 кілометрів від українського кордону бойову авіацію, літаки та гелікоптери, Кремль, ймовірно, не буде застосовувати ці літаки. Про це в інтерв'ю ТСН розповів військовослужбовець, колишній радник керівника Офісу президента та міністра внутрішніх справ Віктор Андрусів. Це вже було, і вони зазнали шалених втрат минулого року, коли спробували зробити масований прорив вертольотами і літаками. Тим не менше, якщо росіяни все-таки будуть здійснювати якийсь масштабний прорив, я гадаю, що це буде під Куп'янськом або біля Кремінної. Масований авіаційний наліт може бути, але оскільки наше ППО вже довело свою ефективність, вони не застосовують авіацію так, як вони собі це уявляють, пояснив він.
Днями мережу сколихнула новина про смерть мобілізованого з Тернополя 33-річного Богдана Покітка, якого відправили на фронт без належної підготовки. Військовий пробув на війні лише 5 днів і загинув. Подруга родини та волонтерка Оксана Огородник розповіла нові подробиці про смерть Богдана Покітка. У 2022 році мобілізували старшого брата Богдана Михайла. Як тільки Мішу призвали, я звернулася до нього та запропонувала допомогу у закупівлі амуніції. Михайло сказав, що всього достатньо, але будемо підтримувати зв'язок. 16 січня 2023 року повістку вже вручили Богдану у день його народження на автобусній зупинці. Він пройшов медогляд та 18 січня став солдатом Збройних сил України. Повідомляється, що досвіду служби в армії Богдан Покітко не мав. Чоловіка зарахували до роти охорони Тернопільського військкомату. Він стояв у караулах та за наказом брав участь у роздаванні повісток. На полігоні був тільки раз. Там він відстріляв не більше одного магазину. Більше жодних навчань він не проходив. 11 лютого Богдан отримав наказ вирушити на Донбас, хоча у військкоматі розуміли, що він не підготовлений. Його відпустили зібрати речі. 12 лютого він вже був на Донецькому напрямку. Звідти Богдан зателефонував брату і сказав, що їх десь мають відправити у напрямку Бахмута у складі гірсько-штурмової бригади, де воюють, як правило, спритні та навчені піхотинці. Мене не дуже здивувало, на що Михайло відповів, що це все сталося за 2 дні, і він сам у шоці. Але матері повідомили, що Богдан їде на навчання під Львовом. Вони й справді так думали, але потім вже не хотіли лякати її. Та й сам Богдан така людина, яка ніколи не буде жалітися, втікати. Проте, за словами жінки, вже дорогою на позиції зв'язок з Богданом обірвався. Брат Михайло 16 лютого вранці написав Оксані, що Богдану потрібно замовити бронежилет та каску найкращої якості і найвищого рівня захисту, бо переживає за нього. Проте Михайло не знав, що конкретно виконує Богдан. Я розпитувала Михайла, чим саме займається Богдан, яку роботу виконує, щоб знати, яке взуття купити. Михайло відповів, що нічого не знає, бо не може додзвонитися. Ми чекали добу, новин не було. Вже наступного дня Михайло попросив припинити із закупами, а через 2 години повідомив, що Богдан загинув внаслідок обстрілу. Але наразі подробиць у нас немає. Є версія, що рашисти просто накрили вогнем бійців і вони навіть не встигли побувати в бою, говорить Оксана.
Українські військові будуть обороняти Бахмут, доки це буде розумно. Про це повідомляє Зеленський. Бахмут не особливо велике місто, але Україні важливо його захистити, проте не будь-якою ціною. Про це президент Володимир Зеленський заявив у інтерв'ю італійській газеті Corriere della Sera. Ми оборонятимемо, поки це буде розумно. Росіяни Потім хочуть продовжити до Краматорська і Слов'янська, аж до кордонів Донбасу і до Дніпра, якщо зможуть. Ми чинимо опір, а тим часом готуємо наступну контратаку, пояснив глава держави. Зеленський зазначив, що попри плани російського диктатора Володимира Путіна затягти конфлікт, Україна готується до короткої війни та перемоги. Чим швидше вона буде, тим менше у нас буде жертв. Наші солдати більш мотивовані, тому що вони захищають свої сім'ї, свої домівки. З іншого боку, ми бачимо, що економічні санкції проти Москви – це велика допомога. Вони дають нам час і простір для самоорганізації, додав президент.
Повертаючись знову до Бахмуту, оборона міста дозволяє нашим солдатам перемелювати російський ресурс та зменшують можливості окупантів для здійснення повноцінного наступу. Про це заявив очільник Міноборони Олексій Резніков. Наші військові чітко розуміють, що Бахмут – це фортеця, яка перемелює російський ресурс. Найбільші щоденні втрати у росіян якраз на напрямку Бахмуту та Лиману. Вся та частина. Вони використовують штурмову практику групами, а тіла залишають. І знову, і знову. Наші військові розуміють, що чим більше ми перемелимо окупантів, тим менше у них можливостей іти в повноцінний наступ, пояснив міністр. За словами Резнікова, під час його спілкування з головою Пентагону Ллойдом Остіном.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.